Світанок новий зустрічає прабатьківська вільна земля, встає в українському краї, свободи воскресла зоря.
А в ній заповітні стремління, що кров'ю омив мій народ.
О, скільки людей весь майдан вирує! Людськими емоціями ні краю, ні кінця. Народ піднявся, силу й правду чує. Нема лиш гвинтівки та топірця, він ще по-людськи правди вимагає. По-доброму, без кровопролиття, бо добре жити кожен право має. Іти щасливе в світле майбуття, народ почути треба й поважати. І поступати так, як він велить, щоб потім ні за чим не жалкувати, відчути серцем історичну мить, щоб зберегти людей і Україну, і повести до світлої мети, а не вести усіх нас до загину, з народом завжди треба в ногу йти.
Горить Україна, горить Україна, мій Боже, поможи ти її спаси. Найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини. Наповнилась чаша повінця терпінням, стражданням, слізьми. Ми, браття, ми всі українці, ми хочемо бути людьми. Піднялись ми за свободу, дороги немає назад. Стріляли в обличчя народу, тиран наказав або кат. І вже ніщо не змінить цю хвилю під назвою гнів. Звільняємо свою Україну від зайд і нечесних панів. Не станемо ми на коліна, нам віра і правда оплот, бо з нами уся Україна, а ми її гідний народ.
День гідності і свободи, окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла, бо гідності революції герої творили. Волю свою незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Сльози болю, сльози смутку, свічі й лампади, квітів море на бруківці й криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел у боротьбі єдині. Любов туга, журба пам'ять, Світла пам'ять вічна. У серцях і душах наших житиме довічно. І герої України – це небесня сотня, не загинули, злетіли в голубінь небесну.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобої понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають усі в світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможне сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива. Сказав кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине. Ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика й грізна сила, яка й називається народ. Прийшла пора, всі ярма поскидали і руки без скандалів піднесли. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
І з піснею свободи здолаємо негоди, натхненням сповнені повінця, і спраглий дух народу знов підійме свобода, єдина сила України.